Всім привіт, друзі! Мене звати Сергій, і сьогодні ми розпочинаємо новий летсплей по Майнкрафту з модами Industrial Craft, Buildcraft і так далі. І сьогодні я буду знімати не один, а зі своїм другом Олександром. Поздоровайся.
Всім привіт!
Ай, блін, чекай, бо я нажав еф дев'ять і в мене повискакувало, де розташовані чанки. Ну, типа
Я скажу, я скажу всім привіт! Сьогодні будемо виживати з модами Industrial Craft, які тут є.
Buildcraft.
Industrial Craft, Buildcraft і такі інші. І все, і я таке діло скажу.
До речі, зйомка, до речі, зйомка йде.
Ну чим? What?
Всім привіт, друзі! Мене звати Сергій, і сьогодні ми розпочинаємо наш летсплей по грі Майнкрафт на версії один п'ять два з модами Industrial Craft, Buildcraft і так далі. І сьогодні я буду знімати не один, а зі своїм другом Олександром.
Всім привіт!
Поздоровайся.
Сьогодні ми будемо виживати і шукати місцину, де ми будемо жити.
Да, ти правий, але треба спочатку кудись поди... О, Ендербро!
Дракон?
<laughs> Кажу, Ендербро, Ендермен, що ти?
Я понял, мені почулось.
А, скелет!
Де?
Наверху! Я тут зажигаю зомбі.
Я на скелета пішов.
Ти поняв?
О!
Я відбив стрілу рукою. <laughs>
Я скелета скинув з обриву.
Ні, реально, скелет в мене стрельнув, а, а я в нього просто... О, чекай, життя кончається. <gasps> Опа. Бігом, бігом, бігом. Spawn.
Наїсть.
Point.
О, того.
Почекай, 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 почекай. Зараз я поможу собі вмерти. Ти будь тут. О, спрацювало. Такс.
Так.
О! Саша, ходи до мене.
Та я з обриву впав. Що ти кріпера взірвав?
Да! <laughs> Я кріпера взірвав нормально. Ти де?
Ну, та ж я вот ззаді тебе.
Де? А, стрибай.
Воду?
Да.
Що ти мене б'єш?
Я поміг. Клас. Я ще хочу.
О.
<coughs> Ой. Вибачаюсь. Так, так.
Так де ми будемо жити?
Я не знаю.
Я класно, я поки сервер создав, то я собі трошки. Ну, як, на, ці, на цій карті трошки по... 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 по Саня!
А,
Чекай, у мені ще й скелет помагає, в жопу тріскає мене.
а ну почекай секунду.
Ага.
Все, я повернувся, нам далі.
<laughs>
А нам не треба запастися їдою, в мене тільки одна курятина.
Не переживай, у нас все буде. О, Саня! Я, я предлагаю от на цьому місці спинитися, потім розрівняємо і щось тут класне зробимо.
Що?
Окей, я поставлю зразу точечку.
Два. О.
Home.
Я теж точку поставлю.
Так, все, я поставив. Е, так.
Так.
Тепер мені треба рюкзак. Точніше, сундук. Е, сундучина.
А тут немає русифікатора?
Якщо тобі треба, встанови.
А, я не хочу. Дуже багато роботи.
<laughs> Е, багато. Так, до мого сундука не лізь.
Це де общі, я сюди всі речі свої складу.
Тут чуєш мене скільки речей, що тобі й не снилось.
Це в мене теж, в мене дві. О, я яйця в тебе возьму.
<laughs> Бери. Е, це моє яйце, не чіпай.
Ні, його кину, може курка заспавниться.
Ага, да. Надіюсь.
О, ні, меча треба.
О, друзі, я надіюсь, ви замітили, який в мене суперовий скін. Юху.
І у мене.
Ага, в тебе такий самий, як в мене.
<laughs>
Так.
Нам треба пічки.
О, я сафронов.
Що?
Ти би бачив, як тільки що з ями від кріпера до мене все піднімалося. <laughs> Так, тепер. Блін, в мене зараз голос такий трошки закумарений, я, блін, хворію, ніс закладений, це взагалі жесть. Я зараз зроблю нам два стака палок.
І ще ми були знайшли. Що ми були, що ми були знайшли?
Сокровищницю, конечно же, щось.
І от звідти в нас всі успіхи.
Ресурси цінні. Да.
Е, мені дісталися штанішки.
Ха-ха, у мене о, скільки. Так, ладно.
Ти всі в стрілах. О, що собі треба зробити.
Е, чекай, я, ж, я щось мав сказати, а забув що. Е, блін. Блін, а як, як я... Співробітники, типа, да? Считаються?
Що, що?
Ну, якщо, допустим, на якомусь каналі ще хтось знімає ще щось. А, до речі, друзі, е, Олександр є одним із співробітників каналу Flexo Rodriguez. Так що, якщо комусь цікаво, то ссылка буде під цим відео. Ну, або просто на, на відео поставлю ссылочку. Нажмете та і перейдете. М, так.
Поки що я буду добувати вугілля.
Добувай, доки не добудеш п'ятдесят штук, не випущу звідси.
О, в мене тільки вісім.
<laughs> А в мене тільки одне, то що? Так, що я хотів? Ага, зараз зробити... Ні, пічку, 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 пічку.
І постав купер пере, це, е, пере, переплавлятися.
Так, коротше, ти мені, ти мені в цьому летсплеї допомагаєш з індастріалом, все.
Добре.
Я в індастріалі последній... Ну, коротше, чайник. <laughs>
<laughs>
Так, дев'ятнадцять желіза зараз буде в нас. А потім уже то... Копера чи хопер?
О, у нас, у нас в пічці стак, е, стак е, вугілля.
Ні, наверно, копера. Круто. Угу, так, ага, я собі ще зроблю зараз кам'яну кірку.
Так. А я поки що зроблю нам лук.
І, і два топорика мені треба, щоб багато дерева нанести. Так, раз, два, три.
А ще в цій моді є, тут, в цій зборці є мод Трикотейтер.
А, ну це вже так, це вже такі моди, знаєш, менші трошки. Я так за глобальні ті Industrial, Build, Powercraft, такі. Я ж тобі казав, це зборка не моя, я її просто скачав, а поудаляв ті моди, які не треба мені. Ого! Так, скільки... О, п'ять яблучок, ура, їсти буде що. Ти поставив?
О, мені треба,
Ти поставив собі? Що?
мені треба кремня.
Нащо?
Щоб зробити стріли.
А-а-а. Кучка, чекай.
Треба Робін Гуд. Чекай, в мене є стріла. Не бий, не бий.
Та я ж тебе не б'ю.
Та й свинку не бий, я б її стріли.
<laughs>
Я, е, е, що ти питав?
Я забув, що я питав. Просто, ні, просто казав, що...
Це я, я поставив значок?
А, да-да-да.
Да, поставив.
Ага, це хорошо.
О, дев'ять хп від нього. І одне добиваю вже. О!
А це погано, що ти паутину використав.
Ого, свинка щедра.
Що таке?
Дала м'ясо.
<laughs> То поставиш його на пережарку.
Ой, в неї світ закрутився.
О, треба буде індустріальні пічки зробити.
Я собі в сраку з'їла, тому вмерла. Тут я хочу розчистити територію від свиней. І заробити їду.
А ти не правий, лучше би зробили ферму свиней.
То що, заганяти свиней?
В тебе є морква?
Ні.
Тоді вбивай. <laughs>
Вбивати?
Да.
Ну, як скажеш.
По п'ятнадцять хвилин десь серії будуть, бо якщо більше, то мені треба... А в принципі, я щось придумаю, не треба. Будемо знімати скільки знімемо. Минут двадцять тако.
Мені треба гравія.
А я пробую розрівняти територію. Тобі то треба гравій, а мені треба території рівної, вообще рівної.
Рівної, прирівної. В мене залиш...
Вообще капець.
в мене залишилась тільки одна стріла.
<laughs> О, я зараз бачу на карті кар'єрчик, я зараз побіжу туди, подивлюся, що там знаходиться в ньому. Для початку заберу дев'ятнадцять желіза, покладу і поставлю копір на переплавку.
Все, я повертаюся з полювання з чотирнадцятим, е, і ми маємо чотирнадцять м'яса.
О, це добре. О, та, та тут свиней та як в мене вдома.
<laughs>
<laughs> Реально тобі кажу.
Я поки поставлю переплавлятися свинину.
Ага.
Оце. А де ти купер знайшов?
Де знайшов?
А.
Щас скажу, е, пішов, ну, перед тим як мав, ну, типа, знімати і тобі ай пі кидати, то все, то цей. Дякую. На... Ну, коротше, кар'єр невеликий був, я ну, якраз там, де заспавнився, в яму якусь впав. І там було з желізо, цей... Коп... Ух ти ж, мамо моя рідна!
Що таке? А? Сереж?
А ю!
Ага.
Ладно, ладно. Так, де дім, де дім? Ага, вон дім. Блін, сто десять шагів додому. Юху!
Я хотів сказати твою ж Майнкрафт. Бо все-таки...
Курка, ти на мене косо подивилась.
А?
У мене курка косо подивилась. Ладно.
Саня, це не вона, це не вона косо подивилася, просто баг був. <laughs>
Але все рівно? А ще треба територію рівняти, чи вже ні?
Ні, ну... Ні, треба, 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 ще багато. Так, я зараз spawn point поміняю. От так. Все, я побіг назад в кар'єр. А, що я цей казав, там типа знайшов такий здоровий кар'єр, там желізо, цей copper, медь, все що хочеш.
О, телепортнеш мене до себе, коли добіжиш, а я поки зроблю кірку.
Ага, чекай, бо я забув, куди я біг. Ага, не в той бік, вот сюди.
Добре?
Добре, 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 добре. Зроби желізну кірку.
Почекай, я ще зроблю кірку.
Да. Мені було б... Знаєш, що би було смішно?
Що?
<laughs> Якби я знімав те, як Лололошка. Правда? <gasps> Опана! Бібліотека, сокровищниця! Ух ти, клас!
А, а як ложку знімаю?
Всім привіт, з вами Лолошка, і сьогодні, і сьогодні я продовжу, продовжуємо грати ігру Майнкрафт на версії один точка чотири точка сім, понимаєш?
Ага.
Саня!
О.
Портал в Ендермір.
Правда? Чи ти бреш? Ти пешний.
Зараз я впаду.
Я, я забираю з собою всю їду.
Чуєш? Зроби цей, м, два меча. Один мені, один собі.
Але у нас тільки дерев'яний получиться.
Зроби ж цей кам'яний, а чи тебе камня нема?
Зараз я йду камня добуду і зроблю нам камінь.
Тільки побистріше, бо я можу здохнути. А я поки буду шукати цей бібліотеку і всяку таку фігню. Ну, а в принципі, бібліотеку вже знайшов. Ух ти! Перший раз за скільки граю. Другий, ну, це вроді, чекай, який? Другий, третій? Ні.
Що, я пішли робити мечі?
Перший! Так. Це... Ні, я реально тобі кажу, це перший раз, що я знайшов сокровищницю цю. Ти, на... Ти знаходив колись?
Ні.
Блін, і ще й на... Ух ти, сундук. О, о, о! Все, в мене повний сет броні.
Що, якої?
Бронзової.
Все, ти пеш мене, я вже зробив нам мечі.
Чекай, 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 бо тут в мене... О, все, кріпер зірвався.
Все. Телепортируй.
Зараз, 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 зараз. А ти факели не брав?
Ні.
Блін, шкода. Ладно.
Тримай.
О.
О! Хе-хе-хе. Чекай, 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 не чіпай, не чіпай, не чіпай. Дай мені меч. Меч дай.
На. Я вон кину.
А, все, він вже побився.
Де він?
Все. Ну, коротше, ти поки ходи щось вишуковуй. Якщо що, то ТП зроблю, то і все.
Добре. А в мене меча немає, в тебе є меч?
А, да!
Дай мені.
Де ти? А, бачу.
Е.
В тебе... А, в тебе штани є, бо в мене желізні штани є. Блін, тут нічого нема. Да, це в мене другий раз, що я знайшов цю, цю сокровищницю. Це круто.
Ти в бібліотеці був, да?
Да, ну, да, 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 я вже звідти все забрав, що треба. Йо-моє, тут скільки добра. <laughs> Желізні двері, кнопки, всяка фігня.
Чого? Забирай.
А я то що буду забирати? Хай стоїть. Я ж не гріфер. Я тільки...
А, це ми ж... Ми ж не чиїсь дім забираємо собі, ми ж не все правильно.
Блін. Так. Ого, скільки книжок зачарованих.
А ну, ТП мені зроби.
А, тут все на прочність три. Нам треба кузниці і зробимо собі все на прочність.
Зробиш мені ТП? Бо я тут нічого вже не знайти нормально.
О! Да, зараз зроблю ТП, поможи мені паутини добути.
О, чекай, чекай, не тепеш, не тепеш.
Ок.
Блін, блін, блін. Яка в тебе кірка є?
Кам'яна.
Тепешність до мене тоді купа.
Чого? А, копер?
Да-да-да.
Багато?
Один. <laughs> Чекай, зараз я, зараз подивлюсь ще під низом.
А, пф.
Під низом є ще один.
Та, а, то я знаю, я знаю, знаю, я там теж був.
Що, ТП мені роби?
До себе?
А?
До себе?
Да, до себе, до себе.
Ок.
Давай лучше зомбі купа.
Ріко. Angel.
О, все. Ті в стрілах все?
<laughs> Та як йожик.
<laughs> Всі колючі.
<coughs> Дивлюсь, може там щось є ще?
У тебе дві кам'яних кірки?
Я не знаю. А, нема нічого. Так. Блін, шкода, що це не... О, чекай, тут же цього камня купа, можна його набрати, дім зробити.
Якого?
Ну от цього, кирпичів цих.
Ну я, в принципі, з булижника можу такі зробити.
Та я теж можу, але... Але...
Але, але...
Але ж тут халява.
Лиш...
О!
Дав стріли?
Да. У мене зараз п'ять стріл.
У мене є лук коло себе, ну, з собою.
То, то на тобі п'ять стріл. Три.
Все, побігли далі.
Що-що?
Кажу, побігли далі.
Ага, ти хитрий, ззаді мене йдеш.
Я це прикриваю з луком.
<laughs> Прикриваєш, пурляєш мені поміж ноги. <laughs>
<laughs>
О, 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 о. Ага! Єсть. Іди сюди, я тобі подарочок зроблю. Тримай.
Окей.
Ай! Ні! Пожалуйста, ні, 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 ні. Хух.
О, подарочок.
Опа, желізний меч. Хоч прикол.
Окей.
Ти вдягнув броньку і зразу в комнаті світліше стало. <laughs>
<laughs> Ти факели про... Тут факели попоявлялись.
А в мене нема факелів.
У тебе вже повна, повна броня заповнена. У
Да. Що, не бачиш?
мене ще... Мені ще чотири треба.
Чого чотири?
Ну, е, е, знаєш, це от, типу, нагрудники. Ну, броні чотири, щоб був повний сет.
А. Це медь, да?
А?
Це мідь? Блін, достали ці багнуті факели.
О, я желізо знайшов.
Молодець. Ой!
Бей желізо, я дерев'яну не розіб'ю.
Отак. Де?
Бей желізо, я дерев'яну не розіб'ю.
Так. Звідки ми йшли, куди ми йшли? Ага. А.
А де де?
Нема там нічого. Так, я тут, я тут, я тут, я тут.
А, бачу, бачу. Коло фонтану.
Да. Опа, десь ендермен є. О, я знайшов хід. Але в ту саму штучку, блін. Ай! Я кудись провалився. І знайшов желізо. О, я, я, я хочу так провалюватись більше.
Очі збоку.
Блін, пісюн, відійди.
<laughs>
А. Блін.
Що там?
А, чешуйниця. Аж дві.
Там не дуже.
Каміння не руйнуй, не руйнуй каміння.
А, скелет зверху. А ні, чешуйниця вот. Тут дві їх.
Яка не руйнуй каміння, бо вони в каміннях. А ну чекай, зараз провірю.
А!
Да. Блін, достали мене ці камінчики. Так, все, я більше тут каміння не буду руйнувати. Надіюсь, Фрапс буде записувати, я поки що...
А як відкрити карту?
Ікс.
Ага.
Нажав.
Да.
Відкрив.
Да.
Молодець. Ха-ха-ха. Так. Ого!
Що?
Е, Саня, у нас фінал, все.
Все?
Угу. Короче, стою так. Блін, кльовий все-таки в мене скін. Що ж, друзі, якщо ви тут уперше, то підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть свої коментарі. А з вами був Сергій. До побачення. Саша.
До побачення.
Юху!